І всім привіт! З вами Furtix Personal. І сьогодні я буду грати Mortal Kombat. Так, зараз я опущу телефон. Думаю. Так. О. Так, о, так буде прекрасно. Так, ще вот так вот чуть-чуть. О, о, все. Включаємо. Це Mortal Kombat версія перед X. Хоч всі думають, що це X, але насправді це Mortal Kombat десять. Що тут таке? Залиш мене! Я ти, ти, все. Нарешті. Так, Mortal Kombat. Так. Грузить трошки довго. Так. Що ж сказати? Я пам'ятаю, що цей Mortal Kombat випущений дві тисячі десятого. А зараз дві тисячі п'ятнадцятий. А Mortal Kombat X випущений дві тисячі п'ятнадцятого. П'ять років, певно, дві тисячі... Ну, дві тисячі п'ятнадцятого. Так, п'ять років випускали Mortal Kombat X. Довго, довго. Так. Тут таке, таке, ну, то понятно. Так. Так, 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 так. Ні, не можу нормально камеру поставити. Отак. Отак тобі. Вот. Так. Fight. Так. Ляне. Так. Так. G. Ну, я вибираю наразі, наразі. Наразі, кого ж мені вибрати? Давай пробуємо цього. Так, easy. А що з самого початку? Ні, ні. Капець, з самого початку. Я був вчора до третього дійшов. А вони тут. Так, тут якийсь пацан.
Safety disabled. Combat mode engaged.
Thunder take you.
Round one.
Fight!
Як ви бачите, я той золотий. Так, заебись, вашеньки. Отак. Отак, отак. Іди, іди. Щоб ти здохла, маленька скотина. Ай, слабенький. Соси. Соси. Свой, ти, ти. Я теж можу тепешкати скорпіоном. Ну, майже я не вмію. На тобі. Опа! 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 І останній удар.
Cyrax wins. Round two.
Так. Fight! Fight! Бачите, який він вже потраханий. Ось так ті. Ах ти ж. Злий дуже. Ух ти ж. От так тобі.
Finish him! Cyrax wins.
Що він зробив? Круто. І що? Так. Я надіюсь, вам нормально видно. Так.
Safety disabled.
Це я.
Combat mode engaged.
Ні. Йопсель-мопсель. А я вже з цим бився, він дебіл. Я його не люблю, ні. Це Райн. Він... А, то не той. Ні, соси. Соси, я тобі сказав. Майже. Блін, він ще щит вміє ставити.
<laughs> Ах ти ж водяна скотина. Нічого себе! Ти чо? Ти чо? Ти чо? Пацанчик, ти чо? Соси, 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 соси. Соси, соси, соси. Та йди в жопу. А довбав вже. Ой, боляче. Мікросхеми мої помнеш, наркотик ти недороблений. Е. Щоб ти здох. А, то то не вода, то блискавка. Ви не замітили, що він там був водою? А, псать.
Cyrax wins.
Так.
Round two.
Fight! Вот так тебе. Прикольний. Капець, сам ще й мене поранив. Толя, Толя. Кажуть, новичкам завжди везет. Ну, якщо він не виграє, я щось не думаю, що він новичок, і я вже не новичок. Я цей же на Mortal Kombat давно граю.
Finish him. Cyrax wins.
І такий срай на нього. От так я чуть ногу не розплющив йому. <laughs> То хто тепер? Саб-Зіро! Курва. Саб-Зіро. Сильний супротивник. Він не як заморозить, я того не люблю. Я сам люблю, як ним є, а, а, а проти нього не люблю.
This fight will be your last.
Лящ. Хоч ляща? Зараз дам. Не переживай. Бач, вже дав ляща. Ах ти ж скотина. Сосай. Я що казав? Ого, він навіть не вдарив. Ага, я не там був. Як він розпутався? Він тяжкіший. Мені не подобається отой такий орел. Я знаю, тут я вчора грав з ним на третьому рівні. Я був Саб-Зіро, то то капець, то взагалі було нереально з ним бавитися. Він якоюсь слюнявою в мене плюняв, я ніяк не міг встати, той час мене добивав. О, там ще хтось б'ється. Бачите, там. Я щось не думаю, що ви щось бачите там. Здохне.
Сосай! Сосай! Ах ти ж скотина! Що? Я такого прийому не вмію. Дай йому, дай йому в яйця запхни ту бомбу. Fight! Зараз мене заморозить. Йоп ж твою мать! Головою об голову. Боляче! Та то боляче! Чого він такий сильний? А ну злий. А чого я X-ray не можу зробити? То ти заїбав! Випутуйся! Як випутайся? А він мене вдарить, я що казав. На! Йоп ж твою. Капець. Інтересно, хто ж виграє, я чи він? Понятно, що я. Сасай. Ось. Ні. Ні. Ах ти ж. Мікросхеми мені помнеш. Ой! Сосай.
Cyrax wins.
Пі-пі-пі-пі-пі. Сестра аж. Ну там якісь два педики б'ють. Блін, я того не люблю. Він магію магію. Я вчим... Я вчора з ним бився. Ой, не з ним, точніше я ним був. Проти того орла, який слюнявою стріляє.
Combat mode engaged.
В переводі. Сасай приз... призрак недороблений. Сасай ти робот недороблений. <laughs> Бачите? Я того й не люблю. Я, я коли був ним, я такого не робив. То йди нахуй! Сукін ти син. Блядь, заїбав вже. Та ти вже заїбав мене. Та мі... та... Дай мені хоч встати! Сучок недороблений. Блядь, та заїбав. Не то хари вже. Як він ще робить? Заєбісь. Що? А чого я такого не вмів робити?
Так. Хм, сасай. Сасай. Ти чо лось? Ти чо лось? Зараз не зима. На крусті кататися. Зараз я його ще дожену. Хуй, блядь. На. Сасай. Блядь. Блядь.
Ermac wins.
Духів б'є. Ого.
Round two. Fight!
Файт! Сасай. Так. І що? Що? Скорпіон теж може з пекла в пекло вилазити. На! На тобі! На тобі! На! На, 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 ай! На! Сволочь ти недоробна, ненаглядна! Блять. Я теж маю магію. Та с- капець. Сасай! Сасай! Капець. Та що мені капець? Капець. Я мені його не догнати. У мене тактика дуже проста. Капець.
Ermac wins.
Мяу. Мяу. Я виберу іншого героя. Так. Може, то його прикольний. Саб-Зіро переміг, тепер того треба перемогти. Ермак. Ермак, так. Мушу, мушу. Ну.
I will show no mercy.
Уйоп.
We are many, you are but one.
Йо, Батман.
Round one.
Сасай.
Fight!
Він дуже повільний, що? Чи мені так здається? Що? Що це було? Я взагалі нічого не поняв. Що це за фігня? А чо коли я Ермаком, то я такого не можу робити? Майже. Ай, боляче. Він якісь фігні робить, я не розумію, що це таке. Коли вже ракета впаде? Не впала. Ух.
Те на ножку. На! Нарешті ракети що зроблять прикольне. Офігеть! Ви бачили, як я з землі вийшов? Ай-яй-яй.
Wins. Round two. Fight!
Так. Ай-яй, боляче. Ну добре. І з вами час. І час прощатися. З вами був Furtix Personal, добивай вже мене. Ну, всім удачі, всім бай-байшки.